Артем – військовий, який приїхав забирати автівку для підрозділу Зе Ес У, у якому він служить. За словами бійця, машини на передовій через активні бойові дії довго не живуть, тож потреба у них є постійна.
Це авто буде працювати на Запорізькому напрямку, Донецькому напрямку. Буде вивозити хлопців, підвозити хлопців. Дякуємо всім, хто долучився до збору на автомобілі. Вони дуже потрібні.
Для волонтерів координаційного центру це авто вже двадцять дев'яте, яке відправляється на фронт.
Пригнана зі Швейцарії на запит одного із підрозділів Збройних сил України, який ми називати сьогодні не, не можемо. Збір на це авто ми розпочали в січні. Січень був важкий місяць, збір майже стояв на місці, не могли ми зібрати потрібну нам суму для придбання. Спочатку ми планували купити і погодили з хлопцями придбати, ми виставляли в соцмережах фото, також був бус, тільки білий Volkswagen Т п'ять. Але за відсутності коштів ми не встигли, власник його продав. Хлопці, хлопців також перевели із Запоріжжя в Авдіївку, ми з ними втратили зв'язок приблизно десь на три тижні. І на початку лютого вже вийшли вони на зв'язок. Потім ми погодили, знайшли також в Швейцарії наступне авто, Volkswagen Caravella.
Допомогли у придбанні транспорту для військових донати від олександрійців, а також підтримка постійних меценатів.
І знову ж на допомогу нам прийшло керівництво холдингу «Агровіста», за що ми щиро вдячні, за їхню небайдужість до наших Збройних сил. Допомогли в фінансуванні і швидкому придбанні цього автомобіля. Всього вартість авто п'ять тисяч шістсот доларів, із них дві тисячі доларів змогли ми назбирати частково на картковий рахунок і частково те, що люди робили внески до координаційного центру. три тисячі шістсот доларів надало керівництво агрохолдингу, за що їм ще раз висловлюємо щиру вдячність.
Перед відправкою машини у гарячі точки вона пройшла техогляд та незначний ремонт ходової частини. Волонтери вже отримали запит від військових на ще одне авто. Воно має бути типу пікап Ель двісті. І поки транспорт шукають, волонтери корцентру відкрили новий збір на окопний РЕБ, який глушитиме ворожі дрони камікадзе.
До нас також звернулися підрозділ там, де є наші олександрійці, і з проханням їм терміново потрібний окопний РЕБ. Тож декілька днів тому ми почали збір на окопний РЕБ. Це Е, Засіб, який е, протидіє ворожим е, ланцетам, еф пі вішкам, і наші хлопці в окопах можуть себе е, почувати більш-менш захищеними е, від е, цих дронів камікадзе. Тому ж прошу всіх олександрійців, щоб цей збір також не затягувався, е, так як їм летять ці дрони, е, дуже велика кількість летить їх в окопи, і хлопцям ця річ е, життєво необхідна.
Із загальної вартості у шістдесят п'ять тисяч гривень на картковому рахунку координаційного центру зібрано лише п'ять.